Моя машина, вторая машина. Это дом. Я нахуй раненый чуть-чуть. Фух, мы живы.
Черговий потужний масований удар по Києву. Другий день поспіль із застосуванням великого арсеналу повітряного озброєння. Майже шість годин сумарно тривала повітряна тривога. сімдесят дві ракети та тридцять п'ять шахедів знищили сили П П О цієї ночі. Російські військові випустили не менше сімдесяти крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, десять кинджалів та дванадцять ракет, які летіли по балістичній траєкторії, чотири ракети Х тридцять один П та три калібри. Сили П П О знищили десять із десяти ракет «Кинджал», п'ятдесят дев'ять із сімдесяти крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять і усі три крилаті ракети «Калібр». Але внаслідок такої масованої ракетної атаки в столиці, на жаль, є руйнування житлової забудови, пошкодження інфраструктури, є потерпілі. Особливо страшні наслідки в Солом'янському районі. Там зафіксовано загоряння багатоповерхових житлових будинків. Вогонь заблокував людей на поверхах. Де Ес Ен Ес проводили деблокування та евакуацію людей. Зараз на місці працюють рятувальники, пожежні та медики. На цю годину одна жінка загинула, постраждали тридцять три людини. тридцять дві із них медики госпіталізували. Наслідки ракетної атаки по інших районах. У Деснянському районі попередньо є загоряння супермаркету. В Дарницькому районі пошкоджено нежитлові приміщення. У Голосіївському районі падіння решток на відкритій території. А у Печерському районі на дах дев'ятиповерхового житлового будинку, на ще один багатоповерховий будинок та приватний будинок. В Оболонському районі є загоряння житлового будинку, падіння решток на територію нежитлової забудови та складських приміщень. У Святошинському районі на нежитлову забудову. У Подільському районі вже ліквідували загоряння на території ринку. Пошкоджено газову трубу, магістралі водопостачання та зайнялися приблизно шість автомобілів. А також рештки впали на нежитлову забудову. І у Шевченківському районі падіння решток на відкриту територію. У Київській області, зокрема у місті Вишневому, внаслідок падіння уламків загинуло дві людини, ще одинадцять поранень, зокрема одна дитина. Про це заявив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. В громадах пошкоджено низку приватних будинків, понад шістдесят автомобілів. Через падіння уламків сталася пожежа в недобудованій церкві. Пошкоджено декілька підприємств складських приміщень. Унаслідок ушкоджень зазнав один із медичних закладів. Також внаслідок атаки в житлових будинках в деяких районів міста відсутня електроенергія та водопостачання. Комунальні служби зараз працюють над їх відновленням.